На пожежах, що трапились через необережність з відкритим вогнем, протягом доби загинуло двоє чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого та тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого років народження. Перший випадок стався о дев'ятій у місті Красноград. В квартирі на п'ятому поверсі житлової п'ятиповерхівки номер двадцять у третьому мікрорайоні горів диван на площі чотирьох квадратних метрів. Біля нього рятувальники і знайшли тіло загиблого тридцятивосьмирічного чоловіка. Друга пожежа виникла о дванадцятій ночі у Слобідському районі Харкова. Також у житловій п'ятиповерхівці, що розташована на вулиці Садово-Парковій, два. У квартирі на третьому поверсі горіли домашні речі та диван на площі сім квадратних метрів. Там загинув сорокатрирічний чоловік. Його товариша рятувальникам вдалося врятувати. Наразі врятований з отруєнням чадним газом перебуває в лікарні. Також з тієї ж причини необережне поводження з вогнем трапилась пожежа у Куп'янському районі, на якій постраждав тридцятишестирічний чоловік. Подія трапилась о двадцять третій у селі Петрівка Шевченківської громади. На території приватного домоволодіння на вулиці Новопетрівській горів житловий будинок на площі шістдесят квадратних метрів. Постраждалий отримав опіки верхніх дихальних шляхів і був госпіталізований до лікувального закладу.